Гончарук схиляється до думки, що донати – це взагалі зло. Вона говорить, що не донатить на смерть і дискредитує українських волонтерів. Наприклад, каже, що Сергій Притула та інші фонди нібито крадуть гроші. Нагадаю, що дискредитація волонтерів – це те, чим від початку війни займається Росія. Ворог розуміє, що волонтери відіграють важливу роль у підтримці фронту. Тому Росія проводить інформаційні операції з дискредитації волонтерів. Так ворог намагається зменшити довіру суспільства, а отже і обсяги допомоги силам оборони. І це не єдиний приклад, коли Гончарук підігрує російській пропаганді. Слідом за росіянами вона повторює міф про те, що в Україні триває нібито братовбивча війна.
Те, що зараз, ну, стається, це просто братовбивство. І чим швидше люди це зрозуміють, тим буде краще для всіх. Просто зрозумійте це. Ну, інших варіантів немає.
Також Гончарук відбілює росіян і переконує, що у всьому винна пропаганда, яка налаштовує нас один проти одного.
Ви повинні зрозуміти, що не всі росіяни погані люди, і не всі погані люди – це росіяни. Тобто в кожній нації є люди, котрі вбивають, котрі гвалтують, котрі ненавидять і так далі. І, типу, те, що нам дають таку пропаганду і налаштовують нас один проти одного, це просто для того, щоб слов'яни, щоб вони не розкрили свою внутрішню силу. Тому що якщо б ми б її розкрили б і займалися б созіданням, а не тим, що вбиваємо один одного і ненавидимо один одного, то ми б стали б найбагатшими, найізобільнішими в усьому, не тільки на всій планеті, а в принципі у всьому всесвіті.
У такий спосіб блогерка не лише підіграє Росії, а й ще й знецінює боротьбу українців і виправдовує злочини окупантів.